Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Ось уже так розцвіли наші хризантемки. Гарно. Дуже подобається цей колір. А ми йдемо вправлятися по господарству. Сьогодні холодно, але слава Богу, що нема дощу. Пройшов сьогодні 19-й день, як ми парували свинку, і вона знов прийшла в охоту. Вона не спарувалася. Даємо ми їй ще один шанс. Якщо вона не спарується, вона піде на списання. Да?
Ну, побачимо, що покаже. Я думаю, що все буде добре.
І після другого поросу вона теж спарувалася в нас за другим разом.
І привела дуже непогано.
І привела непогано, ось дідушка каже. Тому ми вирішили ще раз спробуємо. Якщо щось не вийде, вона спишеться. Перегнали ми свинку назад. Побачимо, чи спарується. Але ж мінус 19 днів. Ну нічого, буває й таке. Лисичка наша почувається добре. Чекаємо десь через 2 недільки, даже, да, 2 недільки до опоросу залишилось. Ще ми вкосили, трошки знайшли луцерочки для них, бо не можна зайти. Дідушка, це ти так привчив їх. Прежде чим зайти, треба щось дати. А тепер він заходить, вони його знов валяють, ждуть добреники.
Ти теж хочеш добреника?
Ну да.
Ну, а як же свині можуть бути без добреника? Включи їм світло. Ух! <laughs>
Мабуть, я собі звідси залишу якусь свинку на свиноматку. Да?
Не можна.
Чого? Ми її штучно спаруємо.
Не можна, тому що
Ось так тут почуваються наші поросятка. У них чистенько, тепленько. Наїлися і сплять. Їжа є, водичку п'ють, чистесенько, сухенько.
Робимо повтор наші свинки. Кабанчик у нас, звісно, важкий, але вона його держить. Якщо це ще раз не спарується, то спишеться, да, Вань?
Піде фарш. На чебуреки піде десь на біляші.
На біляші. <laughs> Надо, мабуть, після цього парування посадити його на дієту.
Да.
І він і так, він їсть
Та що ж він там їсть?
без всяких БМБД, без нічого.
Небагато.
Він їсть дві мисочки дерті, 2 кіла утром.
Які два?
Там навіть і нема 2 кіла, кіло 800 отако десь. І до 2 кілограм ввечері. Ну, а я тоді давала по 3, дурна, треба було не давати. А він, подиви, як поправився.
Він сьогодні.
Він їсть 2 кіла утром, 2 кіла ввечері, але він, якщо гени є хороший, то він росте. Да? Тарзанчик, ти мене не гризнеш? Покажи, який. Ух, які в нього вуха. Не трогай, каже. Він зараз живе, як у гаремі, <laughs> як султан. А спинка навіть не жметься, бронь. <laughs> Броня. Все, мабуть. Попробуємо його вигнати. Давай.
Вона щас піде.
Пошла, пошла. Хай йде хоч вона.
Так. Так, так. Так, так.
А він хай вже буде в цьому станку. Гній ми потрошки тачечкою вивозимо на город зразу, поки ще не виорали. А тоді вже на купу, якщо виориться, тоді буде він на купі. А так поки по городі. Так і легше, бо тоді нагружай, важко грузить цей гній, він такий важкий.
Можна буде
А так зразу раз, раз.
розкидати, треба буде його вже, мабуть.
Можна розкидати, погода гарна. Що нагребу листя зараз. Рішила я, що треба оріхового, щоб трошки кишечник свій почистили. Листя в нас багато, зараз я нагребу. Хай їдять, воно гіркеньке, буде то, що треба.
Ого. Зразу в атаку.
Зараз тебе звалять.
А ну? А
Гарно. Сьогодні я ще хочу зробити таку роботу, як обрізати свій квітничок. Обріжемо, щоб весною не вигрібати граблями, не травмувати корінь. Тому ми це зробимо обрізку осінню. І буде в нас порядочок. Огірочки ми вже зрізали, вони своє відслужили. Працюємо. Ось так. Сьогодні немає нікого вдома, дідушка на роботі, і бабуся може приділити увагу квітничкам своїм. Ось так. Помаленьку працюю. Все, я вже закінчила порядочок на клумбі. І дивлюсь на оцю хризантему, вона мені не подобається. Мабуть, я її викину. Вона високоросла. Вона високоросла, вона і не цвіте, і їй вона до морозів якось вона змерзає, вона і не дуже й цвіте. І квітка мені не подобається, мабуть. Ну, хай вже цвіте. На весну я її, мабуть, удалю отсюда, посажу якусь низькорослу з оцих своїх красивих, або жовтеньку, або біленьку, ранні ті, що, мабуть, буде краще. Позвонив Дениска, кричить бабуся, кидай все, іди до нас. Я щось купив, така інтрига. Поки дідушка на роботі, бабуся бігом збігає. Що він там щось замовив на новій почті. Зараз піду подивлюся, що там. Ось залишила я одну квіточку, поки вирізала остальні, а цю було жалко різати. Думаю, вона ще цвіте, хай ще буде. Так, біжу к Денису, що там у нього? Що це таке в тебе? Що це ти вже замовив?
Крісло.
Собі крісло?
Да.
Розпаковуй. Саме головне, спочатку треба прочитати інструкцію, а в нас складають, тоді як не виходить, <laughs> читають інструкцію.
Подожди, це не Тоді читаю.
Ну, давайте складемо, тоді покажемо. Ти будеш сам собирати?
Да.
Хочеш попробувати?
Да.
Ну, давай.
Інструкцію почитав.
Дениска з мамою складають. Ось так складають з мамою вдвох.
Зробили, готово.
Готово? Молодці. З бабусиною допомогою. <laughs> Читай інструкцію і піднімайте в висоту його тепер.
Склали. Підожди.
Ма, ти там зафіксувала?
Кого?
Отут.
Да.
О, все.
Підняли? Ложіть трошки спинку льожа. Наверно, друга педалька, там же дві педалі.
Одна наверх вниз, а друга цю. Оп. Ой.
Щас раз і вкрилась ногами.
І я вкрилася кресло. О, все, я лежу. <laughs> Клас.
А ну дай хай Денис сяде. А ну, Деня, підходить для тебе?
Це сильно низько. Класно, подушечка.
Низько піднімайте вище.
Ні, ну підніметься тоді, підніметься.
Клас. Ну, бачиш, заробив денежку, купив собі. Молодець.
О! Ма, да як я лежу.
Угу. Клас, блин.
А тут ще є масажер.
Масажер є вообще, блин.
І включається через USB і масирує позвонок.
Да.
І для ножок подставка є.
Класс. Вообще бомба.
Задоволений своєю покупкою.
Конечно!
Так, я, наверное, на сегодня все сделала.
Молодець.
Я отпочиваю. <laughs>
А, як класно.
Прикольно вообще.
Ще й майка по цвету <laughs> стула.
Классно. Стало прикольно.
Аж так класно гудить.
Ну, воно ж масажирує.
Аж так же быстро зібрали, аж не віриться.
Да, ну бачиш, ми гуртом, мама, ти і зібрали.
Ой, як гарно масажирує.
Уроки.
Я з ним до вас іду.